Як правильно сказати іспанською мовою "на вулиці багато людей"? Está mucha gente en la calle чи HAY mucha gente en la calle? Справа в тому, що коли у нас є слова, які визначають невизначену кількість, наприклад, mucho, poco, alguno, то ми завжди будемо використовувати дієслово haber. В нашому випадку в теперішньому часі hay. Тобто правильний варіант en la calle hay mucha gente. Наступний приклад. Перекладіть іспанською таке речення. Мій олівець знаходиться на столі. Як правильно перекласти? Mi lápiz está sobre la mesa чи HAY mi lápiz sobre la mesa? В даному випадку, коли є присвійні займенники твій, наш і так далі, ми завжди будемо використовувати дієслово ESTAR. Mi lápiz está sobre la mesa.